English for Kids Online. Hello everybody! Вітаю усіх на своєму каналі. Е, Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків огляду нашого зошита і модулей за нашим зошитом тем до підручника Full Blast Plus шість. Авторів, автори зошита Косован, Вітушинська. І так, сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл четвертого модуля Places, місця. Перший урок у нас буде four A, Around Town, по місту. Exercises one, two, page thirty-eight, Exercises three, four, page thirty-nine. Частково вже опрацювала цей матеріал, але треба ще буде попрацювати з четвертою вправою з граматикою. Okay, so let's match the words with their meanings. Поєднаємо слова зі значеннями. І так, uh, a place where you can buy newspapers. Місце, де ви можете придбати газети. Newsagents. Газетний кіоск. B. A place where you can borrow books. Місце, де ви можете взяти книжки. B. Library. Бібліотека. C. A place where you can buy flowers. Місце, де ви можете придбати квіти. Florists. D. A place where you can buy medicines. Місце, де ви можете придбати медицинські препарати, медичні препарати. Chemists. Аптека. Uh, E. A place where you can send letters or packages. Місце, де ви можете відправити е, листи або посилки. Uh, post office. Пошта. F. A place where you can buy fresh foods. Fresh goods. Місце, де ви можете придбати свіжі товари, свіжі е, речі якісь. F. Uh, market. Ринок. Далі a place where you can book holidays. Місце, де ви можете забронювати, замовити канікули, відпочинок. Um, travel agents, турагентство. H. A place where you can get your hair cut or styled. Місце, де ви можете зробити зачіску або, ну, стилізувати її, так? Ну, H. Hairdressers. Перукарня. Good. Task one is over. Вже ми зробили task one. Task two. Match the phrases from exercise one with the phrases you can use there. Поєднайте фрази з вправи один з фразами, які ви можете там використовувати. Тут у мене я натрапила на той факт, що е, перше не підходить. Дивіться, excuse me, could you help me find today's newspaper? Вибачте, чи не допомогли б ви мені знайти сьогоднішню газету? Е, мені здається, що це номер чотири, Newsagents, правильно, ми ж шукаємо газету в газетному кіоску.
А перше, е, florist, квіти. Hi, I am interested in buying a nice bouquet. Я цікавлюсь придбанням гарного букетика. Так, can you show me what options you have? Чи можете ви мені показати, які ви маєте варіанти? Я гадаю, що це підходить під florist уже. Далі, B. Hello, I'm looking for a new book by J K Rowling. Do you have it? Привіт, я шукаю нову книгу Роулінг. Чи маєте її? Це library, тому що тут bookshop немає. Книгарні безпосередньо. C. Hello, do you have these pills? Привіт, чи є у вас ці пігулки? Ну, це chemist. Seven. D. Good morning, I have some letters to send. Привіт, доброго ранку, у мене є на відправку листи. Could you please help me with that? Чи можете ви мені під... допомогти з цим? Так, це у нас post office, пошта. Ну, перше ми вже написали, так, це у нас florist. F. Hello, I'd like to book three tickets for a trip. Я хотів би замовити три квитки для подорожі. Could you, uh, could you assist me? Ну, це у нас travel agents, турагентство. G. Good afternoon. I am thinking about getting my hair cut and styled. Are you available to help me with that? Доброго ра- Добрий день. Я подумаю про те, щоб зробити зачіску, так? Um, ну, підстригтися, так, і зробити зачіску. So, are you available? Чи, доступ... Чи ви зможете мені це зробити, так? Ну, це у нас hairdressers too. І останнє, hi, I'm looking to buy some fresh meat. Can you guide me which one to choose? Привіт, я шукаю місце, де придбати свіже м'ясо. Чи можете ви мені показати, яке обрати, так? Ну, це, мабуть, market, тому що у нас тут butchers немає м'ясного магазину, м'ясної крамниці. Все, поставте відео на паузу. Вправа третя. Match uh, the sentences uh, with their meanings. Поєднайте значення з їх, поєднайте речення, значення з їхніми ну, з реченнями. Так, наприклад, Can I open the window? Це у нас asking for permission. Так? Це у нас прохання про дозвіл. Permission. Отже, can використовуємо. Далі, uh, he might come to the party. Можливо, він прийде на вечірку. Це expressing slight possibility. Це ми виражаємо у цим модальним дієсловом might uh, маленьку можливість того, що це може трапитись. Uh, three. Could I lend you an umbrella? Чи може, чи можу я дати вам парасолю? Lend you. І making an offer. Це людина робить пропозицію, так якусь. Пропоз, пропонує.
May I use your bathroom? Чи можу я скористуватися, скористатися вашою ванною? B. Asking for permission. Питаємо дозвіл. And uh, five, the last one. We could walk together. C. Expressing possibility. Ми могли б піти разом. Ми виражаємо можливість, так, possibility. Окей. І так, write sentences task four with can, could, may, might. І так, перше у нас іде приклад. Polite request. Вічливе прохання. Could I borrow your book, please? Чи можу я взяти ваш, е, вашу книгу? She help you, possibility. Possibility. She could help you, тому що could express possibility. Offer. Could. Could I cook dinner tonight? Чи можу я сьогодні м, приготувати вечерю? So, uh, polite request. Could you give me a pen, please? М, Чи можу я... м, Чи можете ви дати мені ручку, будь ласка? So, I visit him tomorrow. <clears throat> I. Uh, I could visit him tomorrow. Я можу завтра його відвідати, так? Це possibility. А slight possibility, they might go to the beach. Вони можуть, так, піти на пляж. Permission. Permission – це у нас е, дозвіл, ми питаємо. May. So, we may discuss this. Ми можемо це обговорювати. Polite request. You, could you pass me the salt? Could you pass me the salt? Чи можете передати мені, мені сіль? Далі, знову ж таки, offer. Could I carry your bags? Можливо, понести вам е, сумки? А permission, дозвіл. Permission, нагадую, це у нас е, may. So, may I use your phone? Чи можу я е, скористатися так вашим телефоном? Good. Таким чином, ми з вами зробили огляд на перший урок четвертого модуля. Pages thirty-eight thirty-nine. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Долучайтесь до нашого ком'юніті спонсорів, підтримуйте автора каналу. Ну і, звичайно, приходьте на наші вебінари, заняття благодійні, які відбуваються щосуботи на підтримку військових. Наразі вони підходять на, проходять на підтримку військових. Тому, будь ласка, долучайтесь просто до нашої, до нашого телеграму, ми там спілкуємося, у нас є обговорення якісь, у нас є вікторини, у нас є пояснення якихось понять англійської, англійською мовою, У нас є тексти, у нас є вікторини різноманітні, завдання, тому, будь ласка, долучайтеся, познайомимося, будемо спілкуватися. Goodbye, good luck, до зустрічі!